Привіт, сьогодні 7 вересня, неділя. Та що ж сказати, 9 ранку, плюс 18 показує Мерседес. До речі, вчора поїхав додому Мерседесом, не знаю, щось так захотілося, я про це нічого не казав, але просто так взяв і поїхав Мерседесом, не знаю. Прикольно, він мене більше провокує на якусь агресивну їзду, ніж Пасатік. Серйозно, типа, вроді ж Мерседес, типа, все таке цей, але він якось, не знаю, задній привод, типа, ну ви поняли. На дворі ніби не повинно бути доща. Я надію, що не буде, бо я на шортиках сьогодні. У нас тут сонечко трошки. Ну, вроді хмарок нема. Ну, то ж Гданськ все і так буває, звісно, тут все, що хочеш. Тому все, полетів. А ще хотів показати, ну, щоб ви послухали, як він ричить, цей мотор цього Мерседеса. Щас. Давай, вали отсюда. А, мабуть, нічого не чуть. Ну що, Мерседесик туле. І у нас інша проблема, що у нас тормозів нема. Ну що таке тормоза? Що таке? Це ці тормоза для нормальних пацанів. 160, нічого собі, та ти що, диви як. Ложе стрілочку. 180, та ти що, нормально йдем. Нічого себе. Так він ще нормально туле, цей Мерседес. Він би 200, мабуть, пішов. Тільки щось у нас проблема, у нас, походу, люк не закритий. А як там вчора цей не залетіло стільки води? 160, поворотик 140. Нормально йдем. Та ти що, пісня. Коротше, не знаю, навіщо я це хочу зробити, але я це хочу зробити. Вгадайте, що в Гданську? <laughs> Правильно, дощ. Дощ, прогноз, синоптик довбаний показував, що не буде. Ну, це Гданськ, дітка.
Kiedyś wyjebałem prawie meganką jeszcze kiedyś naszą.
Отак. Давай, давай. Лайфхак, як проїхати. Прямо коли у вас червоне. Отак. Оп. Так, оп. Так, оп. Zawracamy.
Ej.
Dobrze, dobrze.
Chujowo.
I teraz prawo. O tak! O Maria. O Maria. Ого! Ого! Отдали машину нам, короче. Ну, то есть. Це пісок. Ну, це типа цей. Але типа, ну. Тут горсть піска. Ну, що ви робили? Ну, типа, як це так надо, щоб горка піска. Горка. Ну це ще ладно, це ще багажник, ні? Уф. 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 Ого. Почекайте, почекайте. О, так, отак сиділи ми. О. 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 О, тут тоже, ой, молодці, ой, які молодці, ой, як хорошо, ой, як хорошо, що як. Ой, же ж, які молодці, отут щось ригало, щось у нього летіло. Ой, блін, це капздець. Оце візьми поприбирай, тут все в піску в цьому дрібному. Ну, то есть ти візьми його звідси відсоси цим пилосмоктом. Ось як воно повинно бути. А яке ось. Ну, то есть. Капець. Так, котик уже. Що, м'явкає? Вона хоче вже їстоньки, я насипав їстоньки, вона вже чекає, навчилась, що я під'їжджаю машиною, значить буде їсти даватися. Все, кінець робочого дня. У нас трошки сьогодні машин ми позвозили. 18 година, знову пішов дощик, чуть-чуть було перестало, а це знову. Та й що, і все, що казати. Завтра понеділок, завтра у нас там взагалі весело, <clears throat> весело. Та й таке, все, всім паке.